Дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA. І давайте подивимося, що треба знати тут і зараз. На дні колоди мир. Що треба знати тут і зараз? Ні про що не думайте. Що треба знати тут і зараз? Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, каналі просвітлених, пробуджених і ті, що в процесі. Благодарю за лайки, підписки, теплі слова, добрі слова. Мені дуже-дуже приємно. А, так, що треба знати тут і зараз? Дев'ятка мечів. У сім'ї. Хтось закривається. <clears throat> І луна. Так. О, не в сім'ї шанс. Дівчатки, ви закриваєтесь від якогось шансу через свій страх. Через те, що не розумієте, е, переживаєте, що щось не вийде. Не закривайтеся. Про що луна? Блок. Е, добре, давайте так запитаємо, що за шанс? Закриваєтеся, прям переживаєте, можете, може бути безсоння, можете не спати, може бути якісь погані сни просто, може абсолютна відсутність сна. Так, через свої думки. Через свої думки не відчуваєте підтримки, не відчуваєте е, просвіта якогось. Але шанс вам іде в руки. А шанс, я вже казала, це колобок, який треба брати, поки він до вас приходить, бо його забере хтось інший. Так, вісімка жезлів кажуть про те, що треба рухатися. Це причому не чекати, а прям рухатися, рухатися в цю сторону. Про що дев'ятка мечів? Про мужика, про якогось дівчинка, який вас виводить на емоційні качелі. Ви щось не можете обрати. Дивіться, король мечів, рицар мечів, людина, яка виводить <clears throat> вас на емоції, можливо, ви не маєте від нього підтримки, можливо, ви не можете <clears throat> зосередитися на тому, що вам дійсно потрібно, через ці переживання. Так. Добре. Чоловік, ми зрозуміли, холодний, відстранений, різкий. Ем, ну, самого поганого я казати не буду, ви мене зрозуміли, так? Він вас дуже колихає емоційно. Що треба з цим мужиком зробити? Даже не буду питати, хто це. Що треба зробити? Треба його повісити, поставити його на паузу, дівчатки, щоб він був до вас недоступен. Угу. І що ми отримаємо? І ми отримаємо, дівчатки, Карту майстра і отримаємо рух вперед. Хто б це не був, начальник, просто якась людина мимо проходяща, яка вам портить настроєння, людина, яка з вами в сім'ї, чоловік. Неважливо, вам треба рухатися по, по вісімки жезлів, я вже її заховала. Ось ви імператриця, дівчатки, ви приумножаюча людина, абсолютно е, приумножите те, що їй принесуть. А ви тут, а у вас вже все є. Розумієте, ви щось хочете, ви все можете, я вам скажу, вам треба тільки рухатися. Убираємо страхи, не схлопуємося через свої страхи, через те, що ви не спите ночами по луні і по дев'ятки мечів, ви просто не можете ну, от, наповнитися, ви виснажені, естественно. Вам треба рухатися, рухатися в своєму направлінні до свого шансу. Тим паче, якщо шанс уже прийшов. Угу. Я буду коротенько. Мужика відстраняємо від себе. Просто кажемо, це не моє, я не приймаю. Все, йду своїм шляхом. Угу. Не негативуємо в його сторону. <clears throat> Ой, хочу це сказати. Як я завжди кажу, це просто говорящая хе. Угу. Все. І ви відключили свою енергію від нього, і ви накаплюєте. Що ще треба знати? Дев'ятка пентаклів, дівчатка. Як тільки ви це робите, вот, по страшному суду, у вас якийсь урок, який ви просто так, ви обнуляєте якусь ситуацію по, е, хочеться сказати, з цим дурачком, обнуляєте цю ситуацію, просто йдете в свою дев'ятку пентаклів, у свої ресурси. Може, вам просто хтось постійно каже, що у вас не вийде, що ви недостатньо хороша, що ви недостатньо грамотна, що ви недостатньо якась там, якась, якась. А ви, дівчатка, нічого подобного, ви імператриця. Подивіться, яка ви прекрасна. У вас в руках світ. Розумієте, це ваш проект. Над нами, над вами благодать, ви в саду, ви вже вагітні цим тим самим проектом, вам треба тільки народити. Угу. Ось і ваша дев'яточка пентаклів. І ви починаєте з нуля, ви прям возрождаєтеся, прям надіваєте на себе крила. Розумієте, ви просто над ситуацією, ем, начебто, от паріте, ви над ситуацією просто возвишаєтеся і думаєте, Боже, оці всі, оці всі колебання, оці всі хвилі, це взагалі не моє. Я ось у благості, я йду до сонця. Що ще треба знати? Король кубків. Що за король кубків? В отшельниках, ось, і що? І тепер страхи у нього, дівчатки. І тепер страхи у нього, а ви в своєму сонці, а ви в своєму русі, а ви в своїй любові до себе, а ви в своєму розширенні. Як тільки ви це все відсікаєте. І починається рух. Дивіться, чоловік, от він тоді, ви його відстраняєте, він розуміє, що йому не вистачає вашої енергії. Він розуміє, що він до вас хоче уже по-доброму, уже ви така, уже він хоче від вас хапанути вашої енергії. Таке слово некрасиве.
Добрати, тому що ви йому давали по імператриці цю енергію. Ви йому корону наділи, вибачте, ви, ніхто інший. Е, тепер в страхах він. Тепер він думає, а що ж такое? А що ж, а що сталося? А чому ж вона так віддалилася? А чому вона мене не приймає? А ви йдете в свій ресурс, ви йдете в своє сонце, починаєте рухати своє життя, рулюєте своїм життям. Ось, йдете в першу, в першу чергу, йдете в лад з собою. Ви начебто зустрічаєтеся сама з собою, розумієте? І дивитеся, чого ви хочете. Гармоніюєте сама з собою. І відразу, дивіться сюди, як тільки ви відсікаєте по миру, відсікаєте і відразу ж йдете в своє розширення і починаєте рухатися, навіть якщо це будуть маленькі кроки. Але дивіться, тут хлопчик, він не боїться. В нього немає страху, йому освітлений шлях, йому освітлений. Над ним от сонечко сходить. Так, і десятка пентаклів. І ваш король прибіжить знову до свого ресурсу, до своєї сім'ї. І скаже, ось я твій імператор. Я не знаю, кому це, звісно, потрібно буде, кому актуально. Так, а серце буде розбите у нього, дівчатки. І він захоче знайти з вами вихід із конфлікту полюбовно, полюбовно, по рицарю кубків, з любов'ю вже домовлятися, щоб святкувати з вами. Угу. Але карта диявол. Про що каже карта диявола, дівчатки? Королева мечів. Дівчатки, карта диявол каже про те, що ви цю людину вже дуже добре знаєте. І ви знаєте, можливо, це вже не е, єдина ж така ситуація була. Що все одно ви вже берете опит і відстраняєтеся і кажете, а за мною я більше так не хочу, а мене це більше не влаштовує, тому що я і сама найкраща, і сама розумна, і е, от все в мене виходить. Зачем вам мужик, який принижає ваші достоїнства, щоб показатися кращим? Давайте візьмемо вам пораду. <laughs> Щось я сьогодні агресива. Давайте візьмемо вам пораду. Дівчатки, любіть себе, тому що якщо ви себе не любите, ніхто вас не буде любити. Колесо фортуни. Колесо фортуни на вашій стороні, дівчатки. Ви починаєте кувати своє щастя, прямо кувати своє благо матеріальне. Розумієте? Ось, і ви просто кайфуєте. І ви йдете у своє задоволення. Дев'ятка пентаклів, карта благості. І не тільки ось двойка жезлів. Відпустіть старе. Відпустіть старе, я вам скажу, ніхто від вас не піде, якщо це дійсно ваше. А якщо воно тягне вас назад, то, можливо, ви вже виросли. Угу. Так. На феєчках сьогодні не беремо більше. І ще. Так, смерть. Карта трансформації. Прекрасна карта каже про те, що пора рухатися далі у свою стабільність, у своє свято. І з любов'ю. Карта нових починань, карта нової емоції, влюбленості, прям влюбленості в свою справу, просто, може, в якоїсь нової влюбленості в житті. Дівчатки, всіх обіймаю. Нехай кожне послання знайде своє серце. Ви прекрасні у мене. Благодарю.